Всім привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні мова піде про такого красеня, спортивна модель, мотоцикл від компанії MotoLeader C B R на триста кубічних сантиметрів. Даний мотоцикл виконаний, як ви вже могли здогадатися, в спортивному стилі. Вся його форма говорить про те, що він спортивний. Звісно, що це не ті кубатурні мотоцикли, які справжні е, спорти, але виконана модель саме під е, такі мотоцикли. Тобто, якщо обмежений бюджет, але хочеться щось такого драйвового, то можете, в принципі, собі це дозволити. Адже цей мотоцикл, е, він є інжекторний, паливна система від компанії єфі, якісна система, в принципі, перевірена часом. Також тут двигун бензиновий двохклапанний, але двохциліндровий. триста кубічних, якщо бути точним, то двісті сімдесят три, якщо не помиляюсь. Двигунчик від компанії Zongshen також якісний, роздвоєна вихлопна труба, звук теж цікавий. Трішечки далі ми його заведемо та послухаємо, як він працює. Дискові гідравлічні гальма у нас попереду та позаду. Попереду навіть двойний диск, тобто з однієї та з іншої сторони, що притаманно, в принципі, спортивним моделям. Резина передня сто десять сімдесят сімнадцять, а задня сто п'ятдесят сімдесят сімнадцять. Ну, звісно, що задня буде трішечки ширшим. З прикольними такими дисками, моноамортизатор, який накручується по жорсткості в поєднанні з механічною коробкою передач на шість ступенів. Вмикається е, добре. Зв'язок між щепленням та коробкою також приємний. Дуже класна ледівська оптика, насправді, чотири таких стробоскопи світять добре, вони ще й лінзовані. Ну і взагалі такий погляд агресивний має. Є аварійка, за що, в принципі, можна сказати дякую. Я цього не бачив, до речі, на носі, бачите, така динамічна лінія із поворотників, тому цікаво це виглядає. Давайте поглянемо позаду, як це працює. Позаду, в принципі, також поворотники динамічні, динамічні. Стопар, отакий, просто його видно. Комплектується двома пультами, двома ключами, безключовий доступ присутній, дуже класно.
Розфарбовані рукоятки, електронна цифрова приборна панель, все, що потрібно, є, ю ес бі роз'ємчик. Е, також регулюється по охвату як ручка щеплення, так і ручка передніх гальмів. Е, в принципі, в принципі, все на цьому. Далі зараз будемо заводити. Якщо, друзі, вам цікавий такий мотоцикл, можете звертатись, посилання на нього залишу під цим відео. Дякую за перегляд, всім гарного та вдалого дня.